Вправа двісті сім. Дріб вісімнадцять ікс скоротили на два і отримали y тринадцятих. Знайди значення x і y. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, у нас був дріб вісімнадцять ікс. Давайте ми його запишемо. вісімнадцять ікс. Його скоротили на два. Що означає скоротили на два? Це означає і чисельник, і знаменник поділили на два. Це можна зробити, від цього дріб у нас не зміниться. Це основна властивість дробу. Ну що ж, тоді записуємо, що вісімнадцять у нас поділили на два, і х у нас поділили на два. Так? То тоді сказано, що ми отримали y тринадцятих. Y тринадцятих. Є? Ну що ж, якщо так, то зараз ми в чисельнику можемо записати, бо дріб у нас не змінився, що вісімнадцять, якщо ми поділили на два, то ми отримали y, а х, якщо ми поділили на два, то дорівнює тринадцять. Записуємо, тоді маємо. Ну що ж, запишемо першу рівність. вісімнадцять, що ділиться на два, це дорівнює y. Ну, якщо так, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Записуємо y, тоді дорівнює вісімнадцять, що ділиться на два. І записуємо, що y тоді дорівнює дев'ять. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Отже, дійсно, якщо ми вісімнадцять скоротимо на два, то отримаємо дев'ять. Тепер, але і внизу х поділити на два дорівнює тринадцять. У нас знаменник також залишиться без змін. Ну що ж, записуємо тоді, що х, що ділиться на два, це дорівнює тринадцять. Є. Ну що ж, ділене невідоме, дільник і частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Записуємо, що х тоді дорівнює частку тринадцять, множимо на дільник на два. Записуємо, що х тоді дорівнює тринадцять, що множиться на два, це буде двадцять шість. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х і y, і можемо записати відповідь. Так, пишемо відповідь. Отже, записуємо х дорівнює двадцять шість, а y дорівнює дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість дробу. Тобто у нас було вісімнадцять двадцять шостих, ми скоротили на два і отримали дев'ять тринадцятих. На цьому вправу завершено.